Привіт! Скоро на каналі буде збірка за 200 тисяч, за 80, прикольна міні ITX збірка за 1000 доларів. Цей контент весь уже в роботі, взагалі дуже багато відзнятого контенту, але це все монтаж, підготовка займає багато часу. Сьогодні відео попростіше, але, як на мене, теж дуже важливе. Ми поговоримо про старенький Ryzen 5 1600 і подивимося, що він може у зв'язці з новою сучасною відеокартою. Взагалі все, що я хочу донести до вас цим відео, за одну хвилину не розкажеш, тому дивіться до кінця, все буду по ходу розповідати. Сетап зібраний в корпус, який дуже добре продувається, це корпус від OneXPlayer, дуже гарної якості, до речі, що мене здивувало, але в принципі дивуватись нема чому. Якби вони при старих цінах в 1000 гривень робили ось такі якісні корпуса, як цей, по матеріалах, з адекватними отворами для кабель-менеджменту, то це було б дуже круто, але все одно молодці, що якось вже міняють нішу з цього хламу на адекватні корпуси. Оперативна пам'ять G-Skill на частоті 3200, дві планки по 8. Материнська плата на A320 чіпсеті, SSD-диск ADATA Legend 710 на 1 ТБ, звичайно ж M2. Охолодженням процесора займеться ID Cooling DK07A. Відеокарта Radeon RX 6500 XT, новенька. Це відео в першу чергу корисне для тих, хто саме зараз сидить на 1600 Ryzen і на якійсь старій відеокарті. Я хочу показати, що в принципі можна почати апгрейд не з процесора або цілої системи, а саме з відеокарти. Хоча, щоб ця відеокарта працювала на максимум, потрібен хоча б Ryzen 5 3600, ну і звичайно ж материнка посучасніше, але і так вона видає дуже непогані результати. Я взяв версію від Sapphire, вона одна з найбюджетніших, обсяг пам'яті у неї 4 ГБ, GDDR6 пам'яті. Так, 4 ГБ на даний момент уже замало, але ця відеокарта позиціонується як для Full HD геймінга, і тим більше ми будемо розглядати зв'язки з слабкими процесорами, тому це не так страшно в цій ситуації. Комплектація максимально проста, по роз'ємам для моніторів тут теж все дуже скромно, один HDMI і один DisplayPort. Частота графічного ядра у нас в бусті 2825, частота відеопам'яті 18 тисяч. Хороший варіант вона ще й тим, що в неї роз'єм для живлення всього-навсього один 8-пін конектор, тобто, скоріш за все, і в старому блоку він у вас є, і якщо у вас блок там навіть на якихось 400 Вт, його вистачить для цієї карти. Почнемо зі SnowRunner. Межа в 60 кадрів, відеокарта при цьому завантажена в районі 70%, буває вище, буває менше. Температури смішні як на процесорі, так і на відеокарті, при тому, що на процесорі достатньо просте охолодження. В районі 50 градусів, ви бачите всю інформацію зліва вгорі, вибачаюсь, мало, мало я показників додав, тут мені виправдання немає. До речі, збірка з такою картою є на каналі у зв'язці з 3600 Ryzen. Я в кінці відео додам його до рекомендованого контенту, зможете перейти легко. Тут ультра налаштування у Full HD, результат прекрасний, але що на рахунок гри поважче?
Розглянемо, що цей процесор може у Відьмаку третьому. Середньовисокі налаштування, і гру можна проходити у зв'язці з цією картою. Вибачаю за запис, він трішки іноді підлагує, та й взагалі якість не дуже, тому що карти захвату немає, і я кладу найнижчу пріоритетність для якості запису, щоб не тратити ресурси ПК, хоча вони і так тратяться. Відьмак не сама оптимізована гра, це всі знають, навіть в ПК він за 130 тисяч гривень, відео є на каналі, там 7900 XTX. І я б не сказав би, що там якісь захмарні цифри. Якщо у вас Ryzen 5 1600 і якась відеокарта послабше, старенька, напишіть свої результати тестування в цій грі. А от де для мене відкрилась графіка в цій грі по-новому, так це з 4090 і i9 14900K. Це було просто неперевершено. Скоро буде тест на каналі. Цілком можна пройти цю гру без проблем, звичайно ж, у великому місті буде FPS понижче. Онлайн-проект War Thunder, і у нас в районі 130 кадрів. При цьому карта завантажена на 60%, процесор відпочиває, можна сказати, там в районі 40-50%. Бачимо посеред бою, де вже все задіяно, все у нас по центру карти падає до 100 кадрів. Але, як на мене, це і так прекрасний результат. Якщо зрівнювати в іграх його з 3600 Ryzen, то 3600 буде краще десь, в два рази. При цьому, що і ціна вища в два рази, але 3600 Ryzen, як на мене, ціна просто ідеальна, якщо дивитися ціна і потужність. 3600 взагалі, як на мене, найкращий процесор у збірках до 30 тисяч саме ігрових. Так, можна розглянути і 5500, але тут уже діло в балансі. Бо якщо ви дивитесь сухі цифри десь в інтернеті, то ви повинні розуміти, що тестування проводиться з максимально потужною картою. Якщо у вас стоїть старенька там RX 480 і ви хочете почати апгрейд саме з процесора, перепрошити материнку, покласти 5500, то не очікуйте, що це дасть набагато кращий результат, ніж 3600. ETS 2, ATS взагалі без проблем, звичайно ж. Повернемось до онлайну, і це у нас PUBG. Середньовисокі налаштування підкручені так, на мій погляд, оптимально. В закритому приміщенні ми будемо бачити в районі 100 кадрів, і все дуже плавно, при тому, що ведеться запис екрану і ресурси трішки піджираються. Якщо хочете грати прямо на ультра, у вас там монітор 60 Гц, то в цій грі з цією зв'язкою спокійно можна викрутити ультра і проблем не буде. Буде там 60 FPS без проблем. Тому що якщо ви очікували, що на відкритій території в бою буде набагато нижчий FPS, то ні, тих самих в районі 100. На рахунок охолодження відеокарти хочу сказати, що воно дуже непогане, але це при тому, що відеокарта нова і дуже продувається добре корпус.
Перервемось на секунду, окрім самої збірки, для замовлення якої вся інформація є в описі, там багато взагалі корисної інформації, також в наявності у мене є монітори, вся абсолютно периферія і аксесуари по дуже низьким цінам. Наприклад, така підставочка під навушники є в трьох різних кольорах. Для уточнення можете написати в Instagram чи Telegram, або навіть зателефонувати, всі контакти є в описі. Свіжа нова стратегія Company of Heroes 3, і вона реально важка, тим більше я для тестування запустив соло режим з інтелектом. Як бачимо, вона відеокарту напрягає майже на 100%, тому що вона дуже деталізована, і зараз на тестування у нас середні налаштування. Цю гру можна спокійно грати на низьких, тому що вона деталізована дуже прям там у людей анімації, техніка деталізована. Цього не потрібно для комфортної гри, в принципі. Ця зв'язка видає дуже гарний результат в районі 60 кадрів, 50-60 кадрів в середньому. В онлайн режимі на процесор буде менше навантаження, але при цьому карта буде навантажена більше, тому що буде більше техніки. Тобто 4 на 4, напевно, не вийде пограти. Але 2 на 2, 1 на 1, 3 на 3 без проблем на середніх, середньо-низьких зможете грати цю гру, і це дуже класно насправді. Я очікував в цій грі результатів гірших. На рахунок накопичувача, якщо у вас стоїть HDD, тим більше може у вас стоїть ноутбучний HDD на 5400 обертів, результати будуть не такі позитивні. Якщо ви розглядаєте до покупки SSD, подивіться, чи у вас є M2 слот на материнці. Якщо є, обирайте саме M2. Вони в ціні не сильно відрізняються. Ну, звичайно, якщо дивитись на 4.0, 5.0, то сильно, але вам такий не потрібен, та й, скоріш за все, материнка ваша цього не підтримує, якщо у вас стоїть 1600 Ryzen. Але і так різниця буде дуже велика між SATA SSD і M2. Варіантів дуже багато, якщо вагаєтесь, вам потрібна допомога, то знову ж таки можете звернутися до мене, допоможу підібрати. В Apex у нас теж проблем немає, можна грати спокійно з задоволенням на середньовисоких налаштуваннях, але думаю, багатьох цікавить Counter-Strike. Але зверніть увагу перед цим, що у цій грі процесор завантажений на 80%. CS2 в районі 70 FPS у Full HD на високих налаштуваннях, високих, тому що дуже часто запитують саме на високих. Можете, в принципі, зорієнтуватися, що на низьких 144 ви без проблем доб'єтесь тут. Іноді піднімається до 100 і на високих налаштуваннях, але це не часто. Metro Exodus, я був здивований, тому що на відкритих пустих локаціях у нас взагалі під 100 FPS, коли ми приходимо уже до більш завантаженої локації, де є NPC, вороги, у нас він тримається в районі 90-80 кадрів, і це в перестрілці. Іноді піднімається до 100, іноді до 70, але це Рідко, і при тому, що ще ведеться запис екрану. Як тільки ми розправилися з ворогами, у нас в закритому приміщенні 115, 120, 130 кадрів. А варто постояти на одному місці, щоб локація прогрузилася, так взагалі під 150. Але коли починаємо рухатись, знову ж таки в районі 120. Чи варто збирати такий сетап з нуля? Ну, тільки в випадку, якщо у вас або є такий вже процесор, або вам хтось його віддав, або вам його продали там за гривень 800, і ви можете вже навколо нього построїти систему, потім проапгрейдити процесор. Якщо дивитись на БУ ринок процесорів, 2600 Ryzen коштує приблизно так само, як 1600, там до 2000 гривень, але 3600 можна взяти за 3000, і це вже сучасний достатньо процесор. З ним ви можете взяти вже там 3070 взагалі без проблем. Для простих геймерів зараз дуже важкий момент з вибором материнської плати. Хто хоче зібрати собі комп сам, дуже багато інформації, вся інформація запутана і конкретної відповіді, який чіпсет чи яку материнку взяти, немає. Тут треба дивитися під ваші задачі, під ваші плани по апгрейду, під ваші потреби по накопичувачах і подібному. Я у своїх відео завжди говорю про те, що кожен ПК для кожного користувача він індивідуальний. Тому ці народна збірка, конкретно де вам рекомендують щось отак от купити, як на мене, трішки неправильно це все. Банально корпус. Варто вам взяти корпус трішки дорожче, ніж в якомусь подібному відео, все, у вас бюджет уже вилазить за рамки. І треба вже ще щось поміняти, а що на що міняти, ну, <laughs> так собі виходить. От у мене була збірка, де клієнт захотів корпус за 18 тисяч гривень. Все, він захотів такий корпус. Хоча в тій ситуації такий корпус не був потрібен по продуву чи по об'єму, він здоровецький просто Asus ROG корпус, але людина його хотіла, людина має право витрачати свої кошти як бажає. Чомусь було багато хейту на рахунок цього, але у кожного свої побажання. Пишіть свої думки на рахунок цього всього в коментарях, дуже їх чекаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. А якщо вам потрібна допомога у збірці ПК, звертайтеся по контактах в описі. На сьогодні в мене все. Поки що пока.